Ну, є в геополітиці розуміння стратегії анаконди. Коли в тебе є супротивник, і ти його оточуєш всіма дружніми або лояльними державами. Ось, наприклад, подивись, в якому геополітичному просторі знаходиться Іран. Ну, там же ж все навколо це союзники США. І така сама історія з Китаєм.
Китай.
Тобто там більш складніше, але це я, ну, перебільшую, але логіка така. Тобто, подивись, там Південна Корея 28 тисяч американських військ, військовий союзник США. Японія поруч теж це військовий союзник США, 30 тисяч.
Малайзія, Сінгапур, всі проливи перекриті, з Китаю не випливеш у разі війни.
Потім Індія, вона більше тяжіє попри там нейтралітет, в них є прямі територіальні претензії з Китаєм, невирішені проблеми, конфлікти, але це частина Заходу.
Ситуативний союзник.
І виходить, що у Китаю у вигляді рашистів є такий пояс безпеки.